Людоньки, всім привіт! Серед багатьох автолюбителів існує така думка, що електромобіль – це ледь не найнадійніший вид автомобільного транспорту. В ньому, в принципі, практично нічому ламатись, просто заряджаєш, катаєшся, заряджаєш, катаєшся. Навіть не думаєш про якість тих кіловат, які ти в нього заряджаєш у порівнянні з автомобілями на двигунах внутрішнього згорання, де тобі треба думати про якість там дизеля, бензину чи навіть газу. Але цим електромобілем, це, до речі, MAZDA MX-30, я володію вже рівно 2 роки. За цей час ми з родиною на ньому наїздили більше 14 тисяч кілометрів. І при загальному пробігові в 18 тисяч кілометрів цей автомобіль приїхав з Німеччини. Я, по суті, є його другим власником після офіційного салону MAZDA в Німеччині. У мене назбиралося декілька цікавих історій, якими я з вами хочу сьогодні поділитись і розвіяти той самий міф про те, що електромобілі не ламаються. Адже електромобілі так, в них дещо інша силова установка, яка приводить його в рух, але в нього залишився той самий кузов, в нього залишилась та сама підвіска, і більшість елементів на ньому присутні, як у звичайного автомобіля з двигунами внутрішнього згорання. То що ж в ньому може ламатись? Перша історія, якою я з вами хочу поділитися, трапилася в кінці червня місяця цього року, 2023-го, коли я відвіз на чергове ТО цей електромобіль до офіційного дилера MAZDA у місті Харків, в якого електричка моя обслуговувалася з перших днів, як була пригнана з Німеччини. Обслуговувалась, умовно кажучи, я перебував колись в кімнаті очікування і подивився на моніторі, як відбувається сервісне обслуговування електромобіля. Це дійсно його загнали в бокс, поморгали світлом, перевірили тиск в шинах, підключили комп'ютер, скинули відмітку про те, що пройдено ТО, і все. Але цього разу я приїхав до дилера вже з запитанням, з проблемою навіть. У мене при здаванні назад, коли ти котишся і натискаєш на гальма, почались з'являтися дивні стуки по кузову, і до мене прийшла думка про те, що, скоріш за все, щось не так з ходовою частиною, можливо, розірвався десь якийсь сайлент-блок. Яке ж було моє здивування, коли дилер сказав, в чому проблема. Гадаю, зараз ви здивуєтесь не менше мене, коли я почув вердикт від офіційного дилера стосовно того, що ж вони знайшли в ходовій частині мого електромобіля. Електромобіль, який набігав на той момент трішки більше 17 тисяч кілометрів. Електромобіля, який більшу частину свого пробігу гальмує саме електродвигуном, тобто рекуперацією. Я дізнався, що мого електромобіля практично повністю стерлись гальмівні колодки на 17 тисячах Карл. І оскільки ця штукенця абсолютно ніяк не підпадає під гарантію, я їх замінив за свої кошти. Це мені коштувало щось трішки більше 5 тисяч гривень. Питання ще в тому, що я їх чекав трішки більше місяця, адже зараз є проблема з поставкою запчастин на автомобілі, не тільки електромобілі MAZDA, адже вони замовляються з Японії і їдуть не напряму в Україну, а спочатку в Європу, тільки потім звідти вони вже потрапляють в Україну. Оскільки модель у нас не дуже розповсюджена поки що, хоча їх і в нас замовляють багато, і купують, я бачу, багато, то цих колодок не було в наявності, їх довелось чекати. Ну, це перший момент, якби ще при тому, що на цих колодках до 1000 кілометрів можна було поїздити, я все ж таки припаркував автомобіль і вирішив дочекатись. Що було далі?
Наступна річ, передчасний вихід з ладу якої мене здивувала не менше, ніж вихід з ладу гальмівних колодок <laughs> на електромобілі, це 12-вольтовий акумулятор, низьковольтний. Він є в будь-якому електромобілі. Звісно, він менший по ємності, ніж в автомобілях з двигунами внутрішнього згорання, але він все рівно є. Від нього автомобіль відкривається, закривається, від нього автомобіль запускається, переключається саме на основну тягову високовольтну батарейку. Поки він на неї не переключений, то від цього акумулятора живиться вся бортова мережа, світло, підігріви, клімат, музика в салоні, в автомобілі, якби, і так далі. І він в мене вийшов з ладу ще при переході якраз таки з 2022 на 2023 рік взимку. Автомобіль просто почав якось чудернацько себе поводити, не відкривався, блимала вся панель приладів. Я реально тоді злякався, що хоч би не щось серйозніше трапилося з електромобілем. Ну, але, по суті, <laughs> оригінальний акумулятор біля 7,5 тисяч гривень. Будь ласочка, замінено і їздимо тепер далі вже з новим. Такої проблеми немає. Але для мене це було реально дивно, адже я володію 2 роки автомобілем з двигуном внутрішнього згорання, в якого ще стоїть оригінальний акумулятор 2018 року, йому вже більше 5 років. Там дизельний 2-літровий двигун, і там все працює справно, акумулятор міняти не треба. Ну, можливо, це такий індивідуальний випадок, але він зі мною трапився. Наступний, я вважаю, дуже важливий момент, над ним я розмірковував реально дуже довго перед тим, як прийняти фінальне рішення купувати собі електромобіль чи не купувати. І мова не тільки про конкретну модель MAZDA MX-30, мова про будь-який електромобіль, адже всі вони у нас продаються нові електромобілі з невеликим пробігом, там рік, пів року, 2 роки може навіть. Всі вони коштують недешево. І мені тоді хотілося, щоб хоча б перший рік чи два, коли я буду на ньому їздити, якщо в ньому проявляються якісь недоліки чи заводський брак, наприклад, то рішення всіх цих питань лягало на плечі виробника або як мінімум імпортера. Адже це доволі таки нечесно, коли ти купуєш практично нову річ і всі ці недопрацювання маєш ще вирішувати за свої кошти. На початку відео я наголошував на тому, що цей електромобіль після приїзду з Німеччини одразу поїхав до офіційного дилера у місті Харків. Це дуже важливо. Адже навіть при тому, що електромобілі MAZDA MX-30 офіційно не поставляються новими на території України, не продаються новими у нас в салонах, офіційний імпортер бренду MAZDA підтримує на них повноцінну гарантію терміном 3 роки на весь автомобіль, а загальна гарантія саме на тягову батарейку на високовольтну складає 8 років. Тобто моєму електромобілю 3 роки, от у нього якраз на цьому тижні закінчився гарантійний термін на весь автомобіль. І я ще маю 5 років гарантії на батарейку на цьому електромобілі. Якщо вона втратить випадково ємність чи щось з нею Трапиться, вийде вона з ладу, то, будь ласка, офіційний дилер і імпортер буде допомагати мені вирішувати це питання, як допомагав вирішувати наступні питання. Пішли, розповім далі. З тих речей, які були нещодавно у цього автомобіля замінені по гарантії, це, от я стою біля нього, це дзеркало, які тут навіть в базовій версії мають функцію автоматичного складання. Тут є частково моя провина, адже взимку, коли автомобіль повністю був засипаний снігом, потім обмерз, я не відключив функцію автоматичного складування дзеркал, і коли воно почало потім розкладатися на ранок, затріщало і повністю так і не <laughs> розклалося. Це є визнаною проблемою автомобілів MAZDA, не тільки електромобілів. Знаю, у CX-5 така подібна проблема є, коли всередині облизується в корпусі дзеркала, в основному сам ламається механізм, який відповідає за складання-розкладання дзеркала. Оця штукенція була замінена по гарантії. Ще одразу ж після діагностики передньої частини, коли я віддав автомобіль на дилер, мені сказали, що в моєму електромобілі задні амортизатори повністю витекли. Тобто вони вийшли з ладу. І оскільки автомобіль все ж таки був на гарантії, ці два елементи, задні амортизатори і бічне дзеркало, точніше навіть корпус дзеркала, оця накладка залишилася моя заводська, і оце дзеркало також залишилося моє оригінальне, було замінено дилером по гарантії. Я підписував рахунок гарантійний, побачив цифру в районі 12,5 тисяч гривень, що є, не такими великими грошима в співрозмірності вартості саме електромобіля, але все рівно це якісь витрати. Там $300 якби за 2 роки. Це невеликі гроші, але це великі гроші в новий автомобіль. Як бачите, навіть при тому, що на моєму електромобілі не вийшла з ладу високовольтна батарейка, тяговий двигун, інвертор, зарядний порт чи щось подібне, все ж таки могли б бути понесені доволі таки суттєві витрати, я вважаю, за 3 роки володіння практично новим автомобілем, за який було віддано немаленькі кошти. Саме тому я вже, здається, не вперше в своїх відео про електромобілі наголошую, що якщо купуєте електромобіль новий чи майже новий, віддавайте перевагу тим, які завозилися в Україну офіційно, на які є гарантія. Навіть електромобілі виключно китайських брендів, певних брендів в Україну завозяться офіційно, їх імпортують дилери, на них є гарантія, сервісна і технічна підтримка. Це є дуже і дуже важливо, адже якщо вийде з ладу батарейка чи двигун, так, там більшість речей також вирішується доволі таки нескладними маніпуляціями з паяльником чи іншими речима, чи модульна заміна, наприклад, елементів батарейки, але все рівно це можуть бути доволі суттєві затрати нервів ваших чи ваших близьких, наприклад. Купуйте офіційне, купуйте те, на що є гарантія. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку, свої думки, коментарі. Можливо, у когось є досвід більш, наприклад, плачевний, чи взагалі нічого за 10 років володіння електромобілем не ламалось. Напишіть про це внизу в блоці коментарів. Якщо нові на каналі, підпишіться. І до нових зустрічей.